Sola Gratia, дорогі друзі, тільки благодаттю. Апостол Павло в посланні до Ефесян пише так: «Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Людина не може заслугувати спасіння, вона повністю є даром Бога по його благодаті. Бог сам являє свою милість і діє в серці людини і приводить її до покаяння. Католицьке богослів'я вчило про співучасть людини у своєму спасінні через заслуги, що благодать, вона починає дію спасіння, але людина мусить співпрацювати з нею через свої заслуги, обряди, таїнства та спокуту. У такий спосіб спасіння розглядається як спільний акт, спільне досягнення Бога і людини. На таке хибне вчення реформатори висунули свою біблійну позицію, що говорить так, що спасіння – це цілковитий Божий дар. Людина духовно мертва і не здатна навіть на жодний крок без Божої дії. Мартін Лютер свій час говорив: ми не приносимо Богові нічого, окрім своїх гріхів. І як тоді, так і сьогодні Бог незмінно діє по своїй любові, яку Він явив в Ісусі Христі, спасає кожного виключно по своїй Божій благодаті. Тому і ми, християни двадцять першого століття, не можемо покластися на свої заслуги, на свої добрі вчинки, вміння чи досягнення, а всеціло і повністю довіряти Богу та Його благодаті в Ісусі Христі.